Осень фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала. Придивіться все довкола, стало все різнокольоровим. Дітки, подивіться, яка в нас гарна осінь, які дерева різнокольорові, різнобарвні, червоні, жовті, зелені, помаранчеві. А зараз я хочу вас познайомити з будовою дерева. Давайте розглянемо. Є коріння, стовбур і крона, на якій ростуть листочки. Я вам сьогодні пропоную зробити гарну роботу. Для того, щоб зробити нашу роботу, нам потрібна рамка, листочки, стовбур дерева та скотч і ножиці. Ой, погляньте, яке чудове дерево у нас получилося, гарне. Пропоную і вам разом з батьками зробити таке чудове дерево.